Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Кому за вас прилетів бумеранг? Так, дивіться, карти мені тут говорять про те, що у вашому житті була магія, проводені були ритуали, був підклад від якоїсь дами, щоб забрати вашу удачу. Можливо, ви знаходили підклад в себе вдома. Якщо не знаходили, зверніть увагу. Хто ця дама? З цією дамою ви не спілкуєтесь на сьогоднішній день. Да, закрита дорога їй. Добре. Тут робила навіть на те, щоб ви стали випивати, до вас була прив'язка бісів. Для того, щоб у вас не було ніякого продвіження в житті, для того, щоб ваш, ваша удача вас покинула. Але карти говорять, що на сьогоднішній день ви з цією дамою не спілкуєтесь, їй закрита дорога до вас і закрита дорога на магію, тому що прийшов час. Да, тому що гра, тому що гра розрушилася. Вас садили в якісь завісимості, це може бути від людей, це може бути від якихось обставин, від фінансів, в тому числі особисте життя. На сьогоднішній день прийшов час розрушити цю гру нечесну. Хто ця дама? Вам або прийшла ясність, або найближчим часом прийде, що вона це робила через гроші. Через гроші. Стягувала вашу удачу, робила грязну роботу, в тому числі і е, відбирала, скажімо, вашу любовну сферу, да, щоб вам там не щастило. Це трихугольник для того, щоб ви не зустріли або не зустрічалися з якимось конкретним партнером. Вона дама з трихугольника, е- яка вирішила через магію, яка вирішила через магію все-таки закрити ваші стосунки і щоб між вами був холод. Да, це таємниця. Вона на сьогоднішній день дуже зла. Вона зла, тому що ви знайшли ключ до вирішення цієї проблеми. Можливо, ви зверталися до практиків, які проводили чистки. Ну, саме собою таке не злітає. Тут треба з цим працювати. І от те, що на сьогоднішній день їй дороги закриті, На її роботу. Її робота з вас злетіла. Пам'ятаємо, що це загальний розклад, він не може резонувати усім. Якщо ви почули в цьому розкладі частинку тої ситуації, яку я вам розповідаю, але е, рухнули і фінанси, і любовна сфера, записуйтесь до мене на індивідуальну консультацію, ми розберемо саме вашу ситуацію. І якщо є магія ще на сьогоднішній день на вас, я також проводжу чистки, це приберемо. І от ви знайшли ключ, хтось знайшов ключ сьогодні через мій розклад, а хтось вже цим питанням займався. І основне, що ви повинні розуміти, що за ваше життя, за ваше благополуччя, коли навіть на вас магічать, відповідальність несете ви. Якщо ви відповідальність за це не берете і не боретеся, воно саме собою не злетить. Будьте свідомими, розумійте, що я вам озвучую. Вона в ярості, вона зла, тому що її магія почала злітати. Тому що ви ключ знайшли. Вона дуже заздрить вам. Да, був зроблений шабаш на фінансовий канал. Бо зачасту е, навіть е, ті практики, які займаються чорною магією, вони підключаються до цієї магії, коли вони роблять, і вони стягують собі фінансовий канал. І зачасту навіть той клієнт, який замовляє магію на когось, він цього не знає. І, скажімо, такі недобросовісні практики, вони стягують собі фінанси з вас і з клієнта. Тільки про це мало хто говорить. Вам присниться якийсь сон, або він вже приснився, тому що вищі сили вам дають підказки, подарунок, дають вам підказки для того, щоб ви боролися, або дають підказки, що ви не даремно боролися, вам буде сон якийсь. Про соперницю, да, да, да. Вона за вами наблюдає, дивиться на таро в тому числі. Вона наблюдає, тому що вона розуміє, що щось пішло не так. Була вистроєна конкретна стратегія, була замовлена робота, було за це оплачено кошти, а робота по факту не має результату. Карти тут дають підказку, тут треба чистку, якщо ви її ще не робили. В тому числі тут є біля вас в вашому пространстві якийсь мужчина, який також вас проглядає на картах. Можливо, це якийсь ваш ухажор, який співав вам про якесь майбутнє, але щось також пішло не так. А чому ви нам його показуєте? Він також звертався за магією на цю дівчину, яка мене дивиться. Чоловіки, які дивляться, перевертаємося на себе.
А він розуміє, а він не може зрозуміти, чому ви звільнилися від його оков. Він не може зрозуміти. І для того, щоб йому зрозуміти, цьому мужчині, він в когось замовляє розклад і не може зрозуміти, що сталося, чому вона пішла. І йому якби ясність приходить. Ясність приходить, і у цьому мужчині <laughs> прилетів вже бумеранг, він хворий. Він хворий за те, що він вас завів в оморочки. А в оморочки він завів через магію чи просто своїми маніпуляціями? Ви його ви, ви вимили. Ви очистилися від неправильного чоловіка в своєму, в своєму пространстві. Він хотів вами маніпулювати, він хотів, щоб ви були в, кандалі, в кандалах разом з ним, щоб ви були йому підчинена така, знаєте, щоб ви не були тою, ким ви є, щоб ви не включали свої мозги. І він тут за вашою спиною також нечесну гру вів. Нечесну гру, сплетні, обговорював з кимось. Він, мужчина, був під маскою, йому прилетів конкретний бумеранг. Йому прилетів вже бумеранг за його діяння. В когось це буде магія, що він магічив на вас прив'язував, а в когось буде, що він просто вами маніпулював. І ви, коли розлучали, ну, розлучались, хтось розлучався, хтось розставався, ви сказали якісь такі слова, які полетіли йому бумерангом. От щось ви сказали, що засіло в нього в голові. І тут вмішалась вища справедливість, і на сьогоднішній день ваші слова стали йому як прокляття у слід. Він розуміє, за що йому прилетів бумеранг. Він розуміє, що за свою нечесну гру, за свою е, чорну роботу, яку він в когось, можливо, на вас замовляв, або просто тут мається на увазі, що мужчина просто маніпулював вами, як жінкою, він, ну, предчувствие в нього таке було, і він розуміє, за що йому прилетів бумеранг. Да, сто відсотків. А в когось навіть програється, що мужчина помре. Дві карти впало. В когось навіть програється так. Пам'ятаємо, що це загальний розклад, не може він програтися всім. Добре, а давайте ще подивимося, який бумеранг перелетить, перелетить у цій жабі королевні. <clears throat> Якщо вона вас забрала чоловіка, то вона, він її лишить, він піде до іншої. Да. Вона тут проводить на сьогоднішній день чистки, вона чекає результат своїх діянь, магічить, фіячить далі, магічить, фіячить далі, не здається. Ох, яка! Всі, по всіх фронтах. По всіх фронтах криса оця. Який її бумеранг буде за її діяння?
А її робота не буде лягати вже далі. Тут вмішалися вищі сили і сказали: все, хватить, дів, дівчинка, хватить вже тут. Її робота, її робота не буде. Привороти на мужчину ліпить, ліпить привороти. Да, або сама звертається, або, або е, комусь платить. Або звертається до когось, або сама робить. Вона буде сидіти в самобичуванні. І вона сама себе буде розрушати. Це їй по кармі. Вона буде сама, одинока. Якщо в неї був мужчина, то він від неї піде, і вона буде в тотальному одиночестві. Да, вона буде чиститись, але, <clears throat> але, але буде чиститися, буде гратися від цієї всієї грязі, але її чистки не будуть лягати. Ось який бумеранг ляже їй. Вона буде сидіти в страхах. В страхах буде сидіти і сидіти з дияволом. Вона буде сидіти з дияволом. Він її закрив в своїх оковах, і на сьогоднішній день в неї розплата з дияволом за свої, за свою роботу. А вам дає Вселенная підказку, вам треба оберіг. Якщо ви його не маєте, то обов'язково поставте захист на себе і обов'язково майте амулет, який буде вас захищати від таких людей. Да. Амулет буде вас захищати від магії. Будь-якої, будь-яких прив'язок. Да. І любовна сфера у вас тут піде вперед, але